Можемо захопити будь-який об'єкт. І я, будучи, будучи, будучи представниками, виразниками інтересів українського народу, ми е, можемо це тримати як е, ну, влада народу, контролювати ситуацію. Але, на жаль, чомусь, мені, я хочу сказати зараз і присутньому Василю Поповичу, і ініціаторам Народної ради, що цю силу молоді, силу народу треба напрямити. І чомусь сьогодні тут нема присутніх спеціалістів, які могли би е, дати рішення, показати, продемонструвати, куди мають бути спрямовані податки, які побирають у українців. Тобто ми, ми молоді студенти, не спеціалісти. Тому я хотів би закликати від імені правого сектора, щоб до нас зголошувались так само спеціалісти всіх галузей, напрямків, економісти, медики, які можуть у майбутньому сформувати ту українську державну структуру і для користі українського народу.
Розумієш, єдиний соціальний внесок там дура вилазить. Вона тут оплачує податки. За що людям пенсії не дають? За що взагалі е, саме, саме місто навіть, навіть до прикладу Франківськ. Це єдиний соціальний внесок. Зарплати знімають єдиний соціальний внесок, і зарплати знімають по п'ятнадцять відсотків там в залежності від того стану.
Отже, будемо вважати сьогоднішню тренувальну акцію і на наступний раз сподіваємося від Народної ради, яка створюється правдами, неправдами, і обласної ради, які мають комісії, які є спеціалісти, які вміють заробляти гроші, які сплачують податки, щоб вони допомогли нам сформувати владу народу і сформувати все на підтримку української національної революції, яка сьогодні відбувається.
п'ятдесят. Вчителю зарплати три тисячі будуть получати дві п'ятсот.
Слава Україні!
Героям слава!